До 10 зросла кількість потерпілих унаслідок ворожої атаки по Кропивницькому. Більше 20 російських дронів атакували місто цієї ночі. Серед поранених четверо дітей. На місці влучання працює наша кореспондентка Юлія Бабак. Вона з нами на прямому зв'язку. Юлія, розповідай, що бачиш і в якому стані потерпілі.
Ігорю, якщо точніше, то 21 дрон летів на Кропивницький цієї ночі. Про це повідомив голова військової адміністрації після нічної атаки. Ворожі дрони атакували переважно житлові райони та критичну інфраструктуру. Відомо вже про десятки пошкоджених приватних будинків, також багатоповерхівки. В одній з багатоповерхівок вибило фактично всі вікна і двері. Люди дивом вціліли. Послухайте, що кажуть очевидці.
Він мало не влетів у будинок, він влетів, мабуть, десь в дерево якесь і вибухнув. Тому що вибух був десь в повітрі, ну, тобто він де цей. А якби він би не долетів би до будинку, ну тут би, це ще так сказати, тут би і пошкодження були більш серйозні.
Скільки у вас вікон пошкоджено?
Три. Це тут і в мене ще одні, бо це трьохкомнатна. А в ту сторону нормально.
Як вам вдалося вціліти? Де ви були в цей момент?
В коридорі, воно в коридорі, бо воно гуг і гуг і гуг в коридорі.
Станом на зараз стало відомо, що вже 10 людей отримали травми від нічної атаки, з них четверо дітей, троє госпіталізовані. Одна людина, нагадаю, перебуває у важкому стані, у неї 90% опіків тіла. Позаду мене, як бачите, напівзруйнований приватний будинок. Комісія і правоохоронці продовжують обстежувати постраждалі території. Люди, мешканці оговтуються від стресу. Також станом на зараз стало відомо, що пошкоджено й школу. Наскільки там серйозні руйнування, повідомимо трохи згодом. Ігорю?
Дякую. Юлія Бабак з Кропивницького про наслідки масованої дронової атаки.
На превеликий жаль, постраждали житлові мікрорайони міста Кропивницькому. Це за період Великої війни самий масований удар по місту, близько 21 дрона прилетіли і їхні уламки, а подекуди і удари дронові прийшлися на житлові квартали, і приватний сектор, і багатоповерхівки. Ми знаходимося в зоні Враження, вулиця Миру, 10, адреса, де повністю зруйновані фасадне остіклення, і зараз надається допомога працівниками ДСНС, рятувальниками, розгортається пункт незламності. На щастя, обійшлося без втрат людських життів, але є і поранені, є і серед них дитина, ведеться обстеження, і ще виявляються люди, які і самі звертаються, та й обстеження ведеться житлових будинків, приватного сектора, здійснюється обхід, а вранку вже приступити до ремонтних робіт, допомогти людям, провівши обстеження, засклити вікна, відремонтувати під'їзди.
Уночі росіяни вдарили по Херсону. Наразі обласна влада з'ясовує інформацію щодо постраждалих. Обстрілювали окупанти регіони впродовж дня, били з артилерії, керованими авіабомбами та дронами. В результаті на Херсонщині дві людини загинули, ще чотири поранених. Безпілотники цієї ночі атакували військову авіабазу в Енгельсі Саратовської області. Там базуються російські бомбардувальники, з яких атакують Україну. Після вибухів в районі аеродрому піднявся стовп диму, а попередньо уражено військові склади. Є вторинна детонація після ударів. Місцеві пабліки повідомляють про нібито евакуацію мешканців будинків, розташованих поблизу аеродрому. Дрони атакували в Енгельсі і НПЗ. Через роботу ворожої ППО пошкоджено місцеву лікарню та приватні будинки. Ця нафтобаза є ключовим об'єктом енергоінфраструктури Росії і забезпечує паливом армію країни-агресорки. Загалом ворожа Міноборони звітує про атаку більше 130 дронами на 7 регіонів Росії. На сіверському напрямку фронту противник не полишає спроб посунути наші підрозділи з позиції. Постійно обстрілює українських військових з артилерії, запускають авіацію та безпілотники. Причому росіяни стали частіше використовувати мавіки, бо FPV-дрони ЗСУ активно глушать. В ефірі нацмарафону розповів пресофіцер бригади «Рубіж» Максим Таран. Броньовану техніку окупанти останнім часом майже не використовують, бережуть її більше, ніж своїх солдатів, які часто йдуть на штурми просто на милицях.
Противнику краще відправити піхоту пішим порядком або на мотоциклах, на автомобілях, де навіть більше командування противника каже своєму особовому складу: якщо ви хочете штурмувати більш комфортно, більш мобільно позиції українців, то купуйте за власний кошт мотоцикли, купуйте за власний кошт автівки і штурмуйте, будь ласка, або йдіть пішки.
1400 російських окупантів вбили та поранили наші оборонці на фронті минулої доби. Українські захисники перетворили на брухт 91 вороже авто, 13 танків та 38 бойових броньованих машин. Вразили 43 артилерійських системи та 3 засоби ППО росіян. Уряд Німеччини погодився виділити цього року додаткові 3 мільярди євро на військову допомогу Україні. Про це пише видання Reuters, посилаючись на документи німецького міністерства фінансів. Рішення прийняли після того, як Бундестаг цього тижня схвалив масштабний план фінансової реформи та проголосував за збільшення витрат на оборону. Майбутній канцлер Фрідріх Мерц заявив, що на такі кроки Берлін підштовхнула, зокрема, і розв'язана Росією війна проти України. Загалом допомога від Німеччини Києву на 2025 рік становить понад 7 мільярдів євро. Надсучасні протези пальців виготовляють київські інженери. Вони беруться за дуже складні випадки ампутації, приміром, як у ветерана Романа Ладики. 2 роки тому йому ампутували 9 пальців на руках. Сталося це внаслідок обмороження. Перший протез Роман використовує вже місяць, другий ще виготовляють. Швидко це зробити не вдається. В черзі вже сотні ветеранів, їх роблять безкоштовно. Дар'я Цесарук далі.
Роман вдягає його за лічені секунди. Ось тут фіксує протез застібкою, а знизу – липучкою.
І то це я роблю рукою вже пошкодженою, і в мене все виходить.
Щоби на руці він не звисав, Роман підтягує зверху троси, лише тоді протез повністю готовий до подальшого носіння.
Це дає можливість, ну, наприклад, якийсь круглий предмет.
Такий у нього поки лише на правій, ним він користується усього місяць.
Все одно ще й досі навчаюсь. Ну, вже вилкою, ложкою вживати їжу, я вже це робив. Як ви розумієте, бутилку коли простіше мені взяти, ніж там щось дрібніше.
Доки ж Роман ходив без протезу, робити нею бодай щось найпростіше не міг узагалі.
Без пальців рука ні на що не здатна. Ну, от що я, максимум, це тоненький предмет, ось я можу взяти.
Пальці йому ампутували ще 2 роки тому. Це наслідок тривалого обмороження. У січні 23-го його група їхала на евакуацію тяжко пораненого побратима, коли просто у лобове скло бронетранспортера влучила російська протитанкова ракета. Романа відкинуло вибуховою хвилею.
Відірвала мені ногу вище коліна. Права частина, от якраз от звідси двигун і праворуч був розташований, це мене врятувало. А якби не двигун, або збоку б десь прилетіла ракета, то я б не вижив.
Його нога тоді фактично трималася на шкірі. Руками ж він намагався зібрати своє лице докупи.
Я так просто обличчя по кусочках, зуби повипльовував. У мене тут десна, вона лопнула. Ну, як ото, знаєте, як ото кінь, морда довга, це у мене так само було. Все розірвало, розшматувало.
Обличчя хірурги залатали, ногу теж вдалося врятувати, а от пальці обох рук – ні, вони були вже надто пошкоджені.
Десь 8 година вечора приблизно, мінус Три було. В зимовий час йде втрата крові, то тепло уходить від кінцівок, тобто від пальців.
Цей протез у Романа перший, його іще покращуватимуть.
В розробці вже система керування, котра дозволяє такий механічний протез, щоб в ньому згибались одразу не всі пальці, а поодинці.
Такий же зроблять і для лівої. Його уже виготовляють. Цей процес дуже тривалий і може займати місяць.
Ми робимо зліпок, потім ми його, ну, він має висохнути, тобто ми його заливаємо гіпсом, обробляємо його, потім ми його скануємо. І вже відскановану модель ми, ну, на базі неї ми створюємо всі деталі. От, деякі з них стандартні йдуть, але от ті, що, ну, деталі корпусні, вони усі робляться заново кожного разу під кожного пацієнта.
Нині інженери працюють над тим, щоб термін цей скоротити, бо зараз попит на їхні протези просто шалений. У черзі понад сотня.
Тому що це кастом, так як ми беремося за будь-який випадок, то нам приходиться з нуля розробляти. В Україні, в Європі ніхто не виготовляє такі протези.
Коштує один такий близько 10 тисяч доларів. За кордоном ціна геть інша, щонайменше у п'ятеро вища. Ветерани ці отримують безоплатно.
На даний час ми робимо сертифікацію, щоб, як сказати, поставляти протези за рахунок державних коштів. Але держава виділяє зараз тільки 51 тисячу гривень.
Волонтери сподіваються, що фінансувати їхню роботу зрештою почне держава. Але для цього потрібно ухвалити відповідний закон. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.